Енергетичний колапс у невизнаному Придністров'ї. Уже майже місяць жителям самопроголошеної республіки з перебоями постачають опалення та електроенергію. За повідомленнями тамтешньої квазівлади, запасів газу на лівому березі Дністра вистачить лише на кілька днів. Вугілля повністю спалять за два тижні. Способи врегулювання енергокризи в регіоні обговорили президенти України і Молдови. Напередодні Майя Санду завітала до Києва. Євген Бригар про все далі докладно.
Вулиці темні,
Йду до друзів. У них є світло до восьмої вечора, тому будемо проводити час з ними.
квартири холодні.
Вот эту ночь мы
Цю ніч ми трохи складно пережили, адже холодно, стіни сирі, дитина закутана.
Робота промислових підприємств на паузі.
Потрапити у таку нестабільну ситуацію, як зараз, мені, чесно кажучи, страшнувато.
З першого січня російський газ перестав надходити до невизнаного Придністров'я, тож тепер опалення і гаряча вода там розкіш. Влада у своїх проблемах традиційно звинувачує Молдову. Мовляв, та штучно затягує постачання газу з європейського ринку на лівий берег Дністра. Кишинів у відповідь наполягає – енергетична криза – це політичні ігри Москви.
They halted the uh, gas delivery to the Transnistrian region, uh, where they illegally stationed, uh, stationed Russian troops and uh, military equipment, and they do not allow Moldova and the international community uh, to uh, help with the uh, with the uh, delivery of the humanitarian, uh, humanitarian uh, aid.
Росіяни припинили постачати газ до Придністровського регіону, де вони незаконно розмістили російські війська і військову техніку. І вони не дозволяють Молдові та міжнародному співтовариству надати гуманітарну допомогу. Їхня мета – створити нестабільність, бо вибори вже у вересні цього року. І, відповідно, вони хочуть проштовхнути туди проросійський уряд.
And
Росія має змогу постачати газ до Придністров'я через турецький потік і трансбалканський коридор. Натомість їм зараз політично вигідна саме бездіяльність. Хоча би тому, що Придністров'я тепер не може постачати електрику на правий берег Дністра зі своєї потужної електростанції. Як наслідок, Молдова змушена купувати світло в Європі, а це суттєво підвищує тарифи.
Those living in the Transnistrian region of Moldova, held hostage by an unconstitutional regime backed by Russia for the past three decades, are now left in cold and darkness.
Ті, хто живуть у Придністров'ї, заручники неконституційного режиму, який підтримує Росія. Цей режим довго використовував людей, залишив їх не в змозі оплатити ринкові ціни на енергетику та звичайні товари, не дав їм жодних можливостей і допомоги.
This regime has long exploited the people of the left bank, leaving them unable to afford market prices for energy and essential goods, while denying them the opportunities.
Це прихована стратегія. Росія прагне соціального та економічного хаосу, хоче створити напругу на обох берегах Дністра.
У подоланні енергетичної кризи в Молдові зацікавлена і Україна. За словами Володимира Зеленського, енергобезпека країни-сусідки – запорука енергетичної стабільності України. Напередодні у Києві президент запропонував своїй колезі Майї Санду, зокрема, відправляти до Молдови вугілля.
Вони можуть сьогодні розказувати, що це вугілля не підходить технічно. Питання в тому, що якщо вони не знають, як використовувати іншу марку вугілля та того вугілля, яке є у нас, ми готові, ми про це вже мали консультації з молдовською стороною. І, до речі, Тирасполь це знає, їх люди знають про це. І якщо їм потрібно, ми відправимо команду наших людей, які на цій станції все це будуть робити.
Постачати вугілля Україна може навіть безкоштовно, каже президент, адже спільно з українськими спеціалістами молдовська електростанція, яку нині контролює Придністров'я, здатна виробляти стільки енергії, що повністю забезпечить обидва береги Дністра, і за потреби частина ще могла би йти в Україну. Щодо газу, Україна готова запустити транзит азербайджанського енергоресурсу. Таку можливість Володимир Зеленський днями обговорив з лідером Азербайджану Ільхамом Алієвим.
Експорт дуже великий Азербайджану на сьогодні спроможності. Ми можемо використовувати і нашу інфраструктуру, якщо дійсно країнам іншим, як я сказав, в Східній Європі в тому числі, потрібен газ. Можемо підписати контракти, можемо е, все це швидко налагодити, коли ми почуємо сигнал і від е, людей в Тирасполі, і від людей в Словаччині, і від людей в інших частинах е, Європи.
Та хай би які варіанти врегулювання енергокризи у Придністров'ї пропонували Молдова та Україна, самої лише політичної волі Кишинева чи Тирасполя замало. Адже рішення про долю людей в невизнаному регіоні вже понад тридцять років ухвалюють за його межами. Там же, де вирішують воювати проти України. Євген Бригар, Володимир Дєдов, Вадим Ревун. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.